Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Привітики, друзі! Розпочнемо нове відео, і я вам обіцяла показати мої нові придбання сумок, тож почнемо цей влог саме з цього. Я собі придбала ось таку пляжну сумочку, коштувала вона всього 90 тисяч донг в магазині. Це такий недорогий магазин одягу, там сумки, інколи можна знайти щось брендове, але дуже велика вірогідність, що це якась підробка. Мені давно потрібна була ось така пляжна сумочка, мені здається, вона неймовірно зручна. Це одне суцільне відділення з малесеньким карманчиком, в який зручно покласти телефон, гаманець або ключі. Уже її випробувала, <laughs> брала з собою два рази на пляж, і це неймовірно зручно та стильно. Мені вона дуже сильно подобається, я давно таку хотіла, але зустрічала ціни на базарі по 200-250 тисяч донг, а за 90 я навіть і не думала брати її мені чи ні, я зразу знала, що я її беру 100%. Ще одну ось таку малявочку я придбала нещодавно, це сумочка кросбоді, на плече її можна носити як завгодно, вона неймовірно зручна. Ззаді є ось така кишенька, куди можна класти картку. У нас, наприклад, щоб піднятися на наш поверх, ми використовуємо в ліфті картку, і мені завжди немає її куди покласти. А це неймовірно зручна кишенька для таких речей. Всередині є ось таке одне велике відділення і ще одна маленька кишенька на блискавці, куди можна також сховати або телефон, або гаманець. На кнопочці ця сумка. Звісно, це не оригінал, це якась підробка або копія, або репліка. Але мені така сумочка потрібна, вона буде мені неймовірно зручна, і я її ще не вигулювала, але мені здається, що вона для міських прогулок, виходів на прогулянку з дитиною неймовірно буде зручна. Перед поїздкою в Малайзію я придбала також ось таку ще меншу сумочку. Вона має ось такий замочок, так, ось так вона зачиняється. Всередині всього-навсього одне відділення. Сюди я кладу гаманець, телефон і більше сюди нічого не поміщається. Ось цим вона не дуже зручна. Скажімо так, вона не дуже зручна в плані того, що сюди, окрім телефона та гаманця, більше нічого не поміщається. Навіть і ключі мені сюди Немає куди покласти, тому що вона зовсім малесенька. Якщо лише кинути телефон та вибігти кудись на декілька хвилин, то вона дійсно гарна, а ось для прогулянок з дитиною мені трішки незручно. В неї був ремінець, металевий ланцюжок, але за тиждень він втратив свій колір, тому я сюди причепила від моєї старої сумки ремінець, він сюди гарно пасує по кольору і мені з ним набагато зручніше. Така сумка також має бути в гардеробі, скажімо так, але ось попередня, мені здається, вона буде набагато зручніша і набагато комфортніша. А ще трішки раніше я купувала ось таку здоровенну сумку. Вона досить велика. Тут великий одне відділення велике, є декілька карманчиків на блискавці, просто карманчики. Всередині ще є ось така косметичка. Ця сумка має, я вам показувала вже в влогі, має тиснення Saint Laurent і на всіх блискавках є вказівка, що це Saint Laurent, але я впевнена на 99%, що це якась копія, репліка, і <laughs> навіть в мене і надії немає, що це якийсь оригінал, тому що куплена вона за досить смішні гроші. Мені така сумка, мені здається, тут в Дананзі, ну, не сильно то і потрібна, а от коли я повернуся в Україну, я полюбляю носити ось такі здоровенні сумки, хоча, хто знає, можливо, <laughs> у мене буде якийсь захід, куди мені тут у Дананзі потрібна буде така здорова сумка. Але поки що вона стоїть у шафі і чекає поїздки в Україну. Друзі, я щойно повернулася з почти, де забрала свою посилочку. Аліса зараз спить, тому хочу вам зробити розпаковку. У нас ведуться якісь ремонтні роботи і трішки гучно, але сподіваюся, нам це не завадить. І так, це має бути піар розсилка від бренду Bellflower. Саме на цю посилку я зараз очікую. Ну і сподіваюся, що це таки вона. Зараз ми з вами... О, і тихо стало. Чудово. Відчинимо, подивимося. Так, дійсно, це бренд Bellflower. Давайте все дістанемо.
З засобами бренду я вже знайома, не з цими, з іншими. Це моя друга співпраця з брендом, і мені неймовірно приємно, що бренд захотів зі мною співпрацювати і далі, незважаючи на те, що я трішки втратила свою активність в Інстаграм і моя статистика понизилася, тому що, ну, вся напрацьована статистика, яка за роки була в мене, за останні роки, вся зникла з тим, як мені заблокували Інстаграм. Тепер працюємо по-новому. Я співпрацюю з брендами, створюю для них контент, показую і вам тут на YouTube. Обов'язково буде огляд окремо на всі засоби. Зараз ми просто з вами швиденько подивимося, що тут в мене є. Це крем з вітаміном С, ось такий. Далі в мене крем від зморшок, сироватка, мабуть, це, так, з кислотами, і сироватка з ніацинамідом. Все це я випробую на своїй шкірі, вам розкажу і покажу, як це все виглядає і дію цих засобів обов'язково з вами поділюсь. Також будуть огляди в Інстаграмі. Там, мабуть, буде швидше, ніж тут на YouTube, тому закликаю вас підписуватися і на мій Інстаграм. Я там трішки активніше, частіше щось публікую, ніж на YouTube. Тому давайте будемо дружити з вами і там.
А в нас ось така от ситуація. Зараз, здається, як ульє дощ, то буде капець. Ми щойно з Алісою прийшли з вулиці, я її носила, возила, <laughs> укатувала спати. Я бачила, що темне небо і рухаються хмари сюди, в нашу сторону, до нас. Але ми прийшли додому і ось така картина, це капець. Здається, зараз буде злива. Але є вітер, хто знає, можливо, цю чорну хмару кудись віднесе в сторону. Сподіваюся, ніякого урагану не буде, ніякого катаклізму. Навіть у сусідів речі сушилися на штангі, штангу перевернуло, і ось речі буквально скоро ось-ось злетять.
Донизу. Ось такі у нас справи.
Дощик закінчився, і ми вибралися на базар, тому що у нас трішки підзакінчилися овочі, і яйця нам треба купити, трошки зробити запас, тому що вже нічого немає. Із фруктів у нас є кавуни, апельсини і мандарини. Зараз чомусь на базарі немає такого різноманіття фруктів, а якщо щось і є, там, наприклад, манго, то вони коштують дорожче, ніж це було місяці два назад, тому ми зараз манго не купуємо. Кавун – це основний наш фрукт, і, скажімо, кавун навіть і не фрукт, кавун – це ягода. От. Тому сьогодні тільки за овочами та яйцями ми прийшли на базар. Небагато ми сьогодні купили. Кілограм яєць, цього разу в кілограмі було 16 штук. Я взяла помідори, листя салату, картопля, морква. У магазин зайшли, ще взяли 2 багети і для Аліси желешки. І це нам все обійшлося 120, так же ні, 120? 120 тисяч донів. Готую обід. Сьогодні в мене млинчики з цукіні. Ми їх дуже-дуже любимо. І Аліса любить, і Женя обожнює. Додаємо несолодкий йогурт. І таким буде наш сьогоднішній обід. Доброго раночку, друзі! Сьогодні випиваю останню порцію колагену. Зараз зроблю макіяж та поділюсь з вами своїми думками на його рахунок. Так, ну що ж, місяць я пропила ось цей колаген. Показувала вам, він знаходиться в таких капсулках, порційно 30 капсул на 30 днів. Мабуть, такі продукти потрібно використовувати більш довгий термін, ніж 30 днів, щоб побачити якийсь результат. В мене почалося дуже сильне випадіння волосся, прям дуже-дуже сильне. Інколи у мене таке буває, було після вагітності. Це такий звичайний процес, який відбувається. Але чому зараз почалося таке сильне випадіння волосся, мені не зрозуміло, можливо, якийсь стрес і так далі. Я вирішила пропити цей колаген.
Не припинився процес випадіння волосся, але з'явилося дуже-дуже багато волосся, яке відростає. Ну, я думаю, це відбулося би і без колагену, але, можливо, колаген трішечки покращив цей процес, і, можливо, те волосся, яке відростає, буде трішки міцніше, красивіше, здоровіше, не знаю. Я собі зробила такий висновок, що потрібно хоча б півроку, рік використовувати на постійній основі подібні продукти, щоб добитися якогось результату і взагалі його побачити. Не знаю, чи буду я продовжувати його пити. Звісно, це не погіршить, але поки що не знаю. Ось така моя думка. Мені цікаво, чи п'єте ви колаген, подібні продукти, і чи бачите результат, можливо, якийсь конкретний бренд вас сильно вразив, і взагалі, який період використання колагену для гарного результату. Якщо у вас є досвід, то, будь ласка, поділіться ним в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам цікаво, що я ще зараз приймаю, то якось вже показувала, що я постійно приймаю омегу вранці та ввечері. Ввечері приймаю ще магній і от нещодавно почала знову використовувати ашваганду, це як заспокійливий гарний засіб. На Пангані у мене був такий досить стресовий період, я пила і я бачила результат. Це бренд для мене новий, не знаю, вже десь з півбаночки я його пропила. Ну, не скажу, що я зараз знаходжуся в якомусь стані стресу, але сподіваюся, що <laughs> продукт працює. А що я тут сьогодні готую? У мене буде гарбузовий суп-пюре. Я порізала гарбуз, з картопелькою його відварила, дрібненько порізала шматочками цибульку і обжарила на сковорідці. Зараз це все переміщу в блендер, взіб'ю, добавлю сюди, вже в блендер до всіх овочів зварених добавлю чесничок і кокосові вершки. Можна звичайні вершки додати. У нас кокосові коштують дешевше, ніж звичайні, тому використовую кокосові. І тут на сковорідочці я ще підсмажила шматочки хліба з сіллю і з чесничком, зробила ось такі гріночки зверху на супчик покладу. І так, саме так буду подавати. Саме так я обожнюю суп-пюре із гарбузиком. Не знаю чому, але сьогодні мені неймовірно захотілося його приготувати. Ще з тиждень назад я купила гарбузик, мабуть, мій якийсь внутрішній календар мені сказав: хе-хей, скоро осінь уже. <laughs> І тому ось, мабуть, захотілося тому мені такого супчика.
Ми з Женєю любимо, а Аліса декілька я разів готувала, вона чомусь їй не зайшов. Зараз спробуємо ще раз. Якщо їй не сподобається, то в мене для неї є на обід каша. От, але буду сподіватися, що вона поласує смачненьким супчиком. Ось мій супчик готовий. В Україні я ще додаю мускатний горішок. Я його трішечки тру на тертушці, і він дає просто неперевершений смак. У мене його тут немає, діставати з-під землі не стану. А якщо ви плануєте готувати, то я вам просто рекомендую обов'язково його додати, бо смак просто неперевершений, якщо додати сюди ще мускатний горішок. Але і так досить смачненько. Ми пішли обідати. Привіт, друзі! Щойно повернулися зі стоматології. Я собі запломбувала третій зуб. Звичайно, пломбу поставила без лікування, там нічого не потрібно було, ніякого лікування. Тому поки що з зубами завершуємо. Я вам в попередньому влозі розповідала, що я лікую зуби і ставлю пломби, і розповідала, які ціни у В'єтнамі на стоматологію і конкретно в клініці, куди я ходила. Біля цієї клініки є такий невеличкий магазин, там я купувала всі свої сумки, які вам показувала на початку відео, і щойно також туди заходили, дещо цікавенько собі ще придбала. Зараз вам покажу. Тепер в мене є нові окуляри, ось такі я придбала собі. Це якась репліка <laughs> або запал, як каже Женя, на Барбері. Гарної якості окуляри, гарно зроблені. На камеру передається колір як такий рудий, але насправді він коричневий, біжево-коричневий. А колір вживу гарний, а на камеру чомусь інший передається. Коштували вони трішки більше долара, 30 тисяч донг. І ось такі ще сережечки я собі придбала. Ну, просто такі перлинки звичайні. Звісно, що не справжні. Коштували вони 20 тисяч донг, це трішки менше долара. Ось такі в мене обновочки є, трішки нових аксесуарів. Готую сьогодні торт без випічки, купила печиво, зварила заварний крем і шарами укладаю. Тут в мене ось четвертий шар, я просто в контейнер все складаю. Зараз викладу сюди ще крем і залишки печива просто подрібню і зверху посиплю. У нас сьогодні свято, сьогодні День Незалежності України, тому підемо до друзів, будемо пити чай та смакувати тортиком. Ось така смакота а-ля Наполеон у мене вийшла.
Потрібно залишити на декілька годин, нехай печиво пропитається кремом і увечері будемо смакувати. Сподіваюсь, я не забуду зняти вам шматочок у розрізі, показати, бо інколи я забуваю, що я блогер, і забуваю вам щось цікавеньке зняти. Ось залишаємо його. Хай пропитується печиво. Ми сьогодні вибралися на пляж, неймовірно жарко, боже. Це просто спека, неймовірно, але таке сьогодні гарне море. Чудово. Вибралися на цілий день. Аліса залишиться без денного сну. Сподіваюся, що вона витримає нормально, тому що ми вчора прийшли додому трішки запізно лягли. Аліса лягла пізно, тому що були у друзів. Але сьогодні у друзів вихідний, тому ми вирішили вибратися разом з ними на пляжик. Привітики, друзі! Хочу записати кінець до цього влога та розповісти вам, як ми з Алісою щойно сходили в магазин. Я прям розчулилася, страшне діло. Купили там все, що нам потрібно, було трішки темно, бо ми йдемо зараз додому вже. На касі ззаді нас стояв азіат. Ми вийшли на вулицю вже з магазину. Він нас запитав, звідки ми. Я сказала, що ми з України. І в нього аж сльози на очах проступили. Він каже: Боже, як ми ненавидимо рашку і путла. Сподіваюсь, мене YouTube не забанить. І ми так чекаємо на вашу перемогу. Ми сподіваємося, що ваша перемога вже буде скоро. І я сама прям розчулилася, в мене прям сльози з очей потекли. І просто він каже, я запитала, звідки він, він каже, що з Кореї. Ну, зрозуміло, що з Південної Кореї, бо Північна Корея, вони там всі невиїзні сидять. А з Південної Кореї тут дуже багато корейців в Дананзі. Взагалі В'єтнам полюбляють відпочивати. От. І мені так, з однієї сторони, приємно стало, що от людина, почувши, що ми з України, так її це розчулило.
Мені самій так захотілося, аж, знаєте, аж поплакати комусь в плече. На сьогодні ще така кількість обстрілів була, вибухи постійні, постійний, цілісінький день на новинах, то стан був такий, що просто. Тому вам розповіла ось таку історію. Будемо сподіватися, що дійсно наша перемога буде скоро. І всі ми повернемося додому в рідну нашу Україну. Бажаю вам всього найкращого. Дуже велике дякую, що підписуєтеся, що коментуєте, що залишаєтесь з нами. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику вже завтра.